Журналіста ноги годують. Представники засобів масової інформації краю змагалися за перше місце у футбольному турнірі. Захід приурочили до Дня журналіста. Участь у турнірі взяли шість команд, учасниками яких стали працівники телебачення, радіо та друкованих ЗМІ, а також студенти відділення журналістики УжНУ. Спостерігала за спортивними змаганнями Марія Лукей.
Зазвичай вони пишуть про спортивні події, а сьогодні самі взяли участь у такій. Журналістам закарпатського видання «Спорттайм» належить перший гол у турнірі з футболу серед представників ЗМІ. Змаганню передували довгі тренування, тому команда налаштована на перемогу.
Я не буду вам лукавити, насправді важливо перемогти, тому що ми цілий рік готуємося, тренуємося два рази на тиждень. У нас стабільно всі гравці виступають кожного року і, звісно, ми хочемо перемогти. Це вони показують дійсно хорошу змістовну гру. Видно відразу, що всі команди готувалися до цього турніру, і так само, як і ми тренувалися.
Першими позмагалися видання «Спорттайм» та команда телеканалу «Тиса-1». Гол у свої ворота телевізійники відіграли майже одразу.
Приємно, що проводяться один раз на рік проводяться такі змагання. Вони все-таки зближують колектив. Ми протягом 2 тижнів проводили тренування, і такі тренування 3 рази, а то й 4 рази в тиждень. Важко було, але головне бажання. Треба зібрати бажання, сили і перемогти можна.
В турнірі взяли участь шість команд. Наймолодші – студенти відділення журналістики УжНУ. Капітан команди п'ятикурсник Олександр бере участь у змаганні вже втретє.
Я стараюся його не пропускати, тим паче він проходить не так часто, всього-навсього лише один раз на рік. Тому дуже приємно брати в ньому участь. У нас назва нашої команди доволі така колоритна. Ми представляємо відділення журналістики Ужгородського національного університету. Назва у нас «Журфак Юнайтед». Це свого часу Віталій Іванович Заводяк, наш викладач, придумав нам таку назву, і вона, в принципі, для нас прижилася, і така у нас вона престижна, скажімо так.
Футбольні змагання для журналістів вперше організували 15 років тому. Ініціатива проведення матчів належить профспілкам працівників культури. Вперше турнір провели на честь закарпатських спартаківців Карла Олага та Дмитра Калинича. Тоді ж виготовили перехідний кубок.
На відзначення переможців ми виготовили тоді перехідний кубок, але, на превеликий жаль, поки що ніхто не виконав умови положення. Згідно положення, для того, щоб цей кубок залишився, він є перехідним, і щоб залишився у команді, у колективі, його треба 3 рази поспіль виграти.
Минулого року кубок отримала телерадіокомпанія. Цьогорічним переможцем стала команда закарпатського інтернет-видання «Lobda». Друге та третє місце посіли майбутні журналісти та команда телеканалу «Тиса-1».